В Україні підводять перші підсумки декларування зброї та боєприпасів. Це ще одна тема наприкінці цієї години. І ця кампанія була оголошена Національною поліцією двадцять п'ятого листопада. Найбільше зброї, за даними правоохоронців, здали у прифронтових областях або в тих регіонах України, де тривали бойові дії. Поліціях поясню, поліції пояснювали, що громадяни могли не тільки задекларувати зброю, але й здати її. І нагадаємо, в листопаді Верховною Радою був ухвалений закон, який дозволяє в певних випадках користуватися зброєю на час воєнного стану. Однак протягом трьох місяців після його припинення громадяни повинні здати вогнепальну зброю і боєприпаси до органів Національної поліції України. Як відбувається процес декларування зброї, говоримо з В'ячеславом Савченком, начальником управління контролю за обігом зброї Національної поліції України. Пане В'ячеславе, я вас вітаю. Скільки українці задекларували зброю за понад місяць дії закону? Скажіть нам.
Добрий день. Да, хотілося дійсно відзначити, що з початку декларування з двадцять п'ятого листопада безпосередньо вже до територіальних підрозділів звернулось дві тисячі сто сімдесят вісім громадян, які в свою чергу задекларували дві тисячі п'ятсот одиниць вогнепальної зброї. Також громадяни декларують і мають на це право боєприпаси. Задекларовано вже чотириста тридцять тисяч боєприпасів. В свою чергу, також хотілося б наголосити, що якщо громадяни хочуть не тільки задекларувати, а і просто здати дану вогнепальну зброю, оскільки хочуть уникнути безпосередньої відповідальності, вони мають на це право і безпосередньо вже в дев'яноста чотирьох випадках вони скористалися ним і здали дев'яносто чотири одиниці вогнепальної зброї, а також більше тридцяти тисяч боєприпасів до неї.
Так,
Наразі у нас такі цифри.
да-да-да, цифри ми почули. А який вид зброї декларують найбільше?
Тут хотілося б відзначити, що найбільше декларується це нарізна та гладкоствольна зброя, яка, зрозуміло, з тих чи інших причин опинилася на руках громадян або на початку війни була отримана. Поширеними видами зброї тут є в нас нарізна, а також рушниці, відповідно. Хотілося б відзначити також, що декларуванню на сьогоднішній момент не підлягаються більш серйозні види озброєння, це такі як кулемети, гранатомети, міномети і вогнемети. Дана зброя, вона по закону не підлягає декларуванню.
І скажіть, будь ласка, з якими документами ми все одно говоримо про певний процес, про те, що ви інформуєте, нагадуєте на своїх ресурсах в ефірі національного марафону, з якими документами необхідно приходити і декларувати зброю? Тобто, що мати при собі?
Е, Пакет документів, він передбачений відповідно до з- закону і порядки, які були прийняті Міністерством внутрішніх справ, максимально простий. Тут громадяни звертаються по лінії е, сто два і до найближчого територіального підрозділу вони надають документи: це копія паспорта громадянина України, е, довідка про задеклароване зареєстроване місце проживання, е, також е, фотокарточка е, подається і ідентифікаційний номер. Тобто тут все максимально просто, і е, процедура декларування в той же час е, під час огляду займає максимально е, мі- мінімальний час. Е, Це, як правило, триває до години е, часу. Зброя оглядається, е, вноситься е, відповідно в облік, і після чого громадянам видається відповідний документ на руки про те, що вона зараз уже є задекларованою.
Дякуємо вам. Е, Я трошки посміхнулася, почувши максимально мінімальний час, але так все і має працювати, щоб все оформлювалося максимально швидко. В'ячеслав Савченко, начальник управління контролю за обігом зброї Національної поліції України, говорили про обіг зброї.